Дев'ятеро зловмисників організували злочинну групу і займалися тим, що використовували фішингові посилання для отримання даних банківських карток громадян і надалі привласнювали гроші з їхніх рахунків.
Департаментом кіберполіції викрито організовану злочинну групу, яка діяла у складі дев'яти осіб та займалася розповсюдженням фішингових посилань на відомі інтернет-майданчики. Кіберполіцією було проведено п'ятнадцять обшуків на території дев'яти регіонів України. В ході обшуків було вилучена комп'ютерна техніка, банківські картки та інші речові докази злочинної діяльності. Зловмисники завдали шкоди понад тисячі громадян України на загальну суму більше ніж два мільйони. Організатору та співучасникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, фішинг – це форма шахрайства в мережі інтернет, в ході якого зловмисники, маскуючись під надійний суб'єкт, виманюють конфіденційну інформацію жертв. Наприклад, вам може прийти електронне повідомлення нібито з банку чи іншого популярного онлайн-сервісу, який вимагає підтвердити дані облікового запису, номер кредитної картки чи іншу конфіденційну інформацію. Саме так виглядає фішинг-атака. Тож вкотре нагадуємо, ніколи і нікому не повідомляйте пароль до своїх карток, секретні коди чи іншу конфіденційну інформацію. Цього не мають знати навіть справжні співробітники банку.